Тема правопис префіксів. Премудрий чи примудрий. Запам'ятайте, якщо префікс ви можете замінити словом дуже, то треба писати е. Дуже мудрий, тому премудрий. Прерозумний, дуже розумний. Предобрий, дуже добрий. Прежовтий чи прижовтий. Так само ми можемо сказати дуже жовтий, саме тому прежовтий. Прижовклий чи прежовклий. А тут ми маємо неповноту дії. Це правило вказує на те, що треба писати саме префікс при. Неповна дія, щось трохи прижовкло, присолений, так само щось трохи присолили. У такому випадку буде и. Презирати чи призирати. А це виняток. Запам'ятайте, презирство, презирати ми пишемо з літерою Е. Прізвище чи призвище. В українській мові маємо лише три слова із префіксом прі. Прізвище, прізвисько, прірва. Саме тому тут буде літера І. Я Аліна, викладачка української мови. Підписуйся на сторінку, щоб готуватися до Ен Ем Те разом зі мною.